Всім привіт на LEGO Ninjago. Воно може зробитися 4 функції. Одна велика і три маленькі.
Да, ще раз, можна я подивлюся? У нас не LEGO Ninjago, Діма правильно сказав, 4 в одному. Як Діма сказав, можна зробити одну велику детальку і ось такі три маленькі. І зараз Дімас вам все покаже. Так?
Відкривай.
Відкривай, давай. Вік 7+, 80 деталей. У комплекті є інструкція. І що? Зараз буде магія, ви побачите вже складене Лего. Ти зробив?
Да. Вот таку штуку.
То розкажи декілька слів, що це?
Это робот, его можно сделать живым.
Це робот, його можна зробити злим. А за рахунок чого його можна зробити злим? Там якось щось міняється?
Вот смотри. Не, это я придумал так.
І це ти придумав? Круто, обожнюю Лего за те, що воно допомагає використовувати уяву, тобто всі свої творчі здібності.
А я ли могу ли?
Клас! Так.
Это непонятная игрушка.
Чого? Ну, це LEGO Ninjago написано Dragon з Rising.
Она может делать, что он может.
Rising? Я не знаю. Коротше, Dragon, дракон, де там дракон, Rising, щось, підняття, сходження. Не зрозуміло. Але можна я подивлюся, покажу її краще? Раптом хтось захоче собі придбати? Таке Лего скласти, щоб було зрозуміло, що це. Як ми казали вам на початку, Лего 4 в одному, тобто ще можна скласти три такі маленькі елементики. Але інструкція закінчується на великому роботі, тому ось тут є підсказочка, де знайти можна цю інструкцію онлайн. Тому Дімас зараз розбирає свого великого робота, да?
Хочу потом съесть.
А потім зробиш знову, да. Тоді...
Да мне больше нравится робот.
Ну, зараз Дімас цього розбере, по інструкції онлайн складе нового і покаже вам. Та-дам!
С этих машинок выходит самый главный дракон. Смотрите. Дивіться.
Покажи, що там вийшло. Цікаво.
Ця машинка підштовхає цей самоліт,
Літак. Ага.
а цей підпригує і робиться в нього мега крутий бот.
Ну, до речі, цікаво, цікаво Лего, що ви бачили, і робота вийшло скласти.
Дивіться.
Да, скласти.
Дивіться.
Давай.
Ось робота нема.
<laughs> Був робот, стало три такі іграшки. До речі, класно.
Можна сконструювати.
Якщо набрид робот, можна скласти три нові і собі так весело гратися, да? Тобі сподобалося це Лего?
І конструювати, як ви хочете.
Чи конструювати, як ви хочете, да?
Я зробив з цього самольотика ось таку ракетницю.
Клас, ти молодець, я обожнюю твою уяву. Ти дуже круто все робиш. Ну, такий справжній маленький винахідник.
Робити його дуже легко.
Дуже легко, да.
Тобто я його зробив, дивіться як.
Покажи.
Просто загинаю всю голову сюди, оці дві штуки золоті сюди, сюди, ці вверх, ця теж вверх, і ось така ракета.
Клас! Дімас Нормас.
І ще можна зробити такий поворот.
Давай, покажи, покажи.
І можна зробити такого самолітика.
Клас!
Мені більше подобався робот, бо цей, оце, це чи оцей.
А якщо тобі цікава моя думка, що саме мені сподобалося більше, мені сподобався конкретно робот, тому що він великий, і мені сподобався отой літак.
Цей?
Ні, отой, з сірим.
Цей?
Да.
Це лише взагалі на літак, але чучий.
Хто?
Ось.
Хто летючий? Ну, коротше, він мені сподобався.
Оцей.
А ще машинка, вона така маленька.
Да.
Ага. І прикольна.
Да, і швидка.
І швидка, до речі, да, до речі, вона швидка.
А мені більше подобається цей, бо він може трансформуватися у самольотик.
Клас, це також круто. Мені подобається те, що можна використовувати в декількох різних варіантах. Круто. Ти молодець. Ось таке цікаве LEGO Ninjago. 4 в одному. А з вами був Дімас Нормас.
Нормально.
Підписуйтесь на його канал, ставте лайки, вподобайки. І до нових зустрічей!
До нових.
Па-па!
Па-па.